Привіт, в мене друг намагається повернути дівчину, стосунки більше року. По його словам, вона порвала з ним, віддала всі речі, ігнорить, проте він продовжує нав'язуватись їй, намагається добитись її. Я не хочу нав'язуватись йому з порадами. Порадь, будь ласка, твоє відео. Хочу, щоб він подивився щось з твого каналу і, можливо, одумався. Слухай, ну є якесь відео, яке тобі самому на каналі подобається. Ось йому його і порадь. Твоє найулюбленіше відео. Це твій друг, можливо, у вас спільний якийсь, ну, чи схожий світогляд. І, можливо, якісь такі відоси зайдуть. Я б не рекомендував розпочинати з якогось такого відосу, як лекції, наприклад. Скоріш за все, він скаже, та ні, мені це не треба. Можливо, йому підійде просто як якась історія стосунків, яку він почне дивитись в першу чергу як розважальний контент. А потім, можливо, втягнеться, скоріш за все, ні. Та мені всі подобаються твої відео. Слава ЗСУ. Ігор, ти крутий підписник, якщо всі відоси подобаються. Ну, все одно знайди. Ну, вон там з останнього, ну, вон там, не знаю, відос, який на цьому каналі вийшов стосовно того, як дівчата ламають хлопців. Може, мені здається, він веселий такий, можеш його скинути, може ще щось. Ну, немає такої якоїсь відповіді, щоб... Це ще залежить від того, наскільки твій друг взагалі готовий сприймати схожу інформацію. Скинь якийсь і подивись, що буде. Хтось тобі не відповідає, Олексій Бі відповідає. Я колись спілкувався з товаришем про стосунки, порекомендував йому канал Макса. Навіть проплатив за нього консультацію, зумовив, що поверне мені кошти, якщо це змінить його життя. Йому не допомогло, тому що сам не зміг свій запит сформулювати. І життя його не змінилось. Все правильно. Це не якесь, там, не знаю, магія, це не якась магія. Якщо людина хоче, вона зможе змінити себе, змінити своє життя. А якщо людина не хоче, це ж ти ж розумієш, це та можна аналогію зі спортом навіть провести. Якщо людина не хоче худнути, ти скільки їй матеріалів не давай стосовно того, як там можна худнути, вона не буде цього робити. Спробувати можна, а далі як буде, так буде.